Прийшла весна, а разом з нею Міжнародний жіночий день. Свято половини людства. А ще й якої половини? Найчарівнішої, наймилішої, найзагадковішої, найпрекраснішої, доброї, ніжної, турботливої, одним словом, жінок. У цей святковий день ми хочемо знайти якісь особливі, теплі і щирі слова, щоб привітати вас, подякувати за ваш нелегкий труд, за вашу невичерпну доброту, чуйність і ласку. Спасибі вам, що ви на світі є, що сієте добро, як щедрий колос, що крізь роки, крізь суєту-суєт даруєте, даруєте, даруєте душі безсмертний голос. Шановні, милі, чарівні, прекрасні, незбагненні жінки, напередодні весняного свята, яке незмінно приносить радість і надію, відчуття торжества буття, лицарські вчинки чоловіків, море квітів, увагу коханих, слова найліпших побажань, прийміть найщиріші вітання від найголовнішого чоловіка району. На сцену запрошую голову Тячівської районної державної адміністрації Василя Юрійовича Дем'янчука.
Шановні жінки, дійсно прийміть щирі вітання від нас, чоловіків, від усіх присутніх, від усіх чоловіків, яких ви знаєте, можливо, яких не знаєте, які вас оточують, які вам допомагають, а деколи, можливо, і мішають, і роблять не те, що ви хочете. Але я би хотів, щоб ви завжди залишалися жінками, тому що жінка – це є прикраса нашого життя, і без жінки ми не можемо, ну, нікуди. Так що для нас, чоловіків, ви завжди є тим добром, тим стимулом, до яких всі чоловіки, знаєте, тянуться. І деколи, можливо, і у своїй поведінці чоловік і не так поведеться, але повірте, що ми вас всі дуже любимо, поважаємо і хочемо, щоб ви завжди були разом з нами. Нехай буде завжди в ваших сім'ях оцей спокій, якого деколи нам не вистачає на роботі. З святом вам, всього найкращого. І цей сьогоднішній день, і завтрашній, звичайно, це все для вас. І що сьогодні буде, це ми, чоловіки, постаралися для вас. З святом вас!
Юрій Гаргаль подарує вам пісню «Ти моя». Зустрічайте!
Коли один, тебе немає, все навкруги барви втрачає, блід лице, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ замирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий серед тисяч і тисяч сліпих облич Із безодні чужих думок я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Ну, а яка ж весна без пісні? І зараз я на цю сцену запрошую Мирослава Шваю. У його виконанні прозвучить пісня «Орхідея». Зустрічайте!
Оселилась у Карпатах, між старих аж поміж днів. Орхідея незрівнянна, квітка королева гір. Хто пелюсток доторкнеться, той п'яніє без вина. Від кохання і щастя, бо ця квітка чарівна. Орхідея, чари і кохання, орхідея, ніжність і роса, орхідея, мрія і бажання, таємнича врода, неземна краса. Орхідея, чари і кохання, орхідея, ніжність і роса, орхідея, мрія і бажання, таємнича врода, неземна краса.
Я йду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з моря, аби він не спав днини, щоб летів на вільних крилах на край щедрий і діброви, і спитавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Тиха вода, тиха вода реве, а мене в душі, а мене в душі синьоокий лебідь жде. Кличе лебідь, наче лебідь до води. Тільки ніч шепоче, тільки ніч шепоче, краще не ходи. Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воду, грай, Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах роси, хай розійдуть вони радісний сміх. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, як з тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарівну шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Жіноцтву зараз в дарунок прозвучить турецьке рондо Моцарта, соло на гітарі у виконанні Олександра Жаркова, викладача Дубівської дитячої школи мистецтв. З весною вас вітає Андріан Нодь. Пісня «Твої очі».
Соло на саксофоні у виконанні Юрія Гарагаля. Зустрічайте!
Vivo per lei che spesso sa essere dolce e sensuale, a volte picchia resta ma orgoglio che non fa mai male.
Vivo per lei, lo so, impari, girare di città in città, soffrire un poco almeno, io vivo.
Dolore quando
Vivo per lei che fa con me,
con piacere estremo
vivo per lei che
Він виконає для вас пісню «Остання ніч кохання».
Невже ця ніч, ця дивна ніч остання? Невже згасав у душі вогонь кохання? Скажи, кохана, не мовчи, скажи, кохана, не мовчи, милі свічі в одній ночі, милі свічі.
І день, і ніч я думаю про вас, як наяву, так само й у сні. Не можу не згадати ваш романс і очі, ніжно-карі і ясні. О Боже, Боже, як же хочеться мені злетіти високо і впасти разом з вами. Не можу я діждатись весни, щоб обійняла ніжно руками, і серце тріпотить у моїх грудях, і душу розриває на шматки. Прекрасно те, що є любов у людях. А хто має любов? Звичайно ж, ви.
О, мила, ви найкраща із найкращих. І бути поруч з вами щастя це. Не можу я від ручок відірватись, коли любов мелодію дає. Я б говорив вам вічно слів красивих, та я не переборю цю красу, яку даруєте мені щоднини. Її я з музикою в серці понесу.
Я пишу на піску, доки хвиля йде, вірю, знайдеш мене, потім сонце зійде, на Івана Купала пускала вінок, утікала ріка, як вода у пісок.
І я на небі, мила моя, на небі, зорі моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мова зі мною в небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом.
Бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
Розгубилась душа, задивилася в очі йому, мов та бистра ріка, що співає пісні в гаю. Квітне життя, перше почуття, може, закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як вітру крила, моя перша весна. Стежина через гори і гаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, плету весняні квіти до віта, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять.
Ти, що не вірила, віриш, ти, що не знала, ти знаєш, ти, що не ділиться, ділиш, кохаєш ти і не кохаєш, любиш ти мене чи не любиш, віриш ти мені чи не віриш, знаєш, що завжди ти зі мною будеш, ти мене ніколи не покинеш, любиш ти мене чи не любиш, віриш ти мені чи Не віриш, знай, що завжди ти зі мною будеш, ти мене ніколи не покинеш.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, все безкрайній вдалі, закохаєшся дівочі української землі. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Дякую, зі святом!
Усіх вас вітаємо зі святом! Вдачі вам, щастя і любові!